Друзі, усім привіт! <clears throat> Дуже часто в роликах задають мені питання, а чим я фарбую свої вулики. Тому що бачать, що вони в мене такі пофарбовані, свіженькі. І незважаючи на це, що от корпусні вулики дерев'яні, їм вже 4 роки, і вони не втратили свого кольору, не пооблазили, фарба не полущилася. А фарбую я, друзі, вирішив я зняти ролик такий коротенький, тому що зараз готується під покраску от вулики ППУ, нуклеуси, зокрема, тому що наставки ми, певно, цього року красити не будемо, тому що в них там дуже багато є візерунків, скажімо так, і їх погано шліфувати, нехай їх трохи сонце випалить за один сезон, а на слідуючий рік ми їх пофарбуємо. А нуклеуси ми готуємо під покраску, і красити ми їх будемо, друзі, ось такими штуками. Це є кольори, це є синій, темно-синій, це є темно-зелений, ну і це є темно-жовтий. І фасадна сніжка для зовнішніх робіт. Ну, фасадна. Вона краще тримається на цих вуликах. Це, зокрема, буде краситися вулики от ППУ. Нуклеуси ось ці і всі решта ППУ вулики я крашу фасадною фарбою, додаю кольори, які мені потрібно. Тільки, наприклад, для того, щоб був яскравий колір, ось цих 250 грам кольору треба додати не більше, ніж на 1,5 літра цієї фарби, бо вона біла. О, тоді буде менш більш яскравий колір. Якщо ви будете додавати більше, у вас буде такий мутний, мутний колір. А дерев'яні вулики я фарбував, друзі, ось таким. Це емаліова фарба. Але тут ще є такий нюанс, що потрібно двічі наносити на дерево свіже. Я не запускаю нічим дерево, просто суху деревину, одну частину цієї фарби емалівої я розвожу розчинником ну, до рідкого такого стану, для того, щоб перший шар такого рідкого, воно ну, такий рідкий-рідкий, воно як ріденька сметана виходить, щоб він глибоко пропитався разом з цим розчинником, він глибоко пропитався у цю свіжу деревину. І потім буквально через там 8 годин, поки ще навіть добре там цей слой не висох, я наношу другий слой вже не розбавленою фарбою.
Тоді так воно тримається досить довго, на протязі там 5-6 років без проблем тримається от оця. Ну і звичайно, ця фарба чуть-чуть такого кращої якості, вона чуть дорожча. Ну, але відповідно вона тримається. От 12-рамочники мої дерев'яні, їм вже п'ятий сезон або шостий. О, і вони не пооблазили, тримається колір на них, і вони нормально виглядають до сих пір. Ці лежаки так виглядають, тому що я вам показував, я їх реставрував, вони буквально минулого року покрашені такою ж самою фарбою. Ну, відповів на такі питання, тому що задавали, дуже часто запитуєте, чим в мене покрашені вулики. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Друзі, ще забув додати, всі ці вулики перед покраскою корпуса, вони всі перетираються наждачкою для того, щоб зняти оцю гладь, щоб нормально до них приставала ну, фарба ця фасадна. Ну і оця от наждачка, така досить вона груба. Ну, тут пише зерно 60. R60. Ну, от на планочку степлером прибиваємо і просто перетираємо все це, всі корпуса. Ну, повністю знімаємо цю гладь для того, щоб вони були такі шершаві. З ручками чуть-чуть, отут ручки чуть-чуть проблема перетирати, тому що вони там глибоко, їх незручно перетирати. Через це і ми ці корпуса не будемо перетирати, бо вони мають багато виямок і нехай їх сонце випалить. Всім добра.